Лавина новин про припинення вогню в останній тиждень просто приголомшує, а найближчими тижнями буде ще більше. Трамп двічі розмовляв телефоном з Путіним. Вчора Рубіо вперше за 3 роки розмовляв із Лавровим. Перемовник від Штатів Віткофф вперше за 3 роки побував у Москві. Міністр фінансів Сполучених Штатів побував у Києві. Сьогодні дуже представницькі, практично найвищий рівень делегації Сполучених Штатів та Росії вилітають до Саудівської Аравії готувати саміт Трампа та Путіна. Делегація України, міністр економіки Свериденко вже перебуває в Саудівській Аравії та готує візит до країни Зеленського. Мільйон витоків у західній ЗМІ про різні дати заморозки. Заяви Трампа про швидкі вибори в Україні, навіть згадував рейтинг Зеленського. Проте ми знаємо, що вибори лише після заморозки. Порошенко, якого, як я думаю, багато хто поважає і не вважає розповсюджувачем фейків типу Гордона, робить однозначну і важливу заяву. Вибори будуть у жовтні. Далі буде.